У росіян мінус Су тридцять чотири. Зе Ес У знищили ворожий літак. Окупанти продовжують наступати по усій лінії фронту. США вже заявили, без їх зброї буде гірше. Деталі вже за мить у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Українські воїни знищили ще один російський літак. Цього разу винищувач Су тридцять чотири. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, бійці збили винищувач-бомбардувальник над Луганською областю. Таким чином, Росія від початку повномасштабного вторгнення утратила вже триста тридцять два літаки. Зауважимо, що Су тридцять чотири окупантів горять не лише у небі над Україною, але й на аеродромах в глибокому російському тилу. Наприклад, на початку січня партизани підпалили винищувач-бомбардувальник загарбників на летовищі Шагол в Челябінську. За спецоперацією стояло ГУР. Хоча там і зауважили, що причини займання невідомі. Водночас у розвідці уточнюють, що цей Су тридцять чотири належав до складу авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії Російської Федерації. Окрім цього, на аеродромі базується сто восьмий тренувальний авіаполк Челябінського авіаційного училища. Тим часом на фронті Росія продовжує наступати, зокрема на Харківщині. В українському командуванні підтвердили спроби окупантів захопити Табаївку. За словами речника сухопутних військ Володимира Фітьо, для пересічних росіян окупацію села подаватимуть як взяття Берліну, хоча там раніше проживали менше сорока п'яти людей. І взагалі про остаточне захоплення Табаївки не йдеться. Зе Ес У намагаються витіснити ворога на попередні позиції. Наприклад, це вже вдалося зробити в Авдіївці. Сили оборони повернули під свій контроль територію ресторанного комплексу «Царське полювання», «Царська охота», так звана, що на південно-східній околиці міста. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Водночас він додав, що загарбники продовжують штурми. Цитуємо. Ворог тисне, підтягує резерви, щодня кидає на штурм велику кількість людей, активно застосовує артилерію, п'ятдесят-шістдесят обстрілів на день. Кінець цитати. Масова навала дається в знаки. Зокрема, окупанти зайшли в Первомайське, що на південному заході від Авдіївки. Про це детальніше розповів мій колега Василь Пехньо. Давайте послухаємо.
Ось Первомайське і Невельське. Deep State показує ось цю зміну на карті, тобто фактично, що входження росіян у Первомайське, в пробивання позицій в районі дамби, ось тут є така дамба, є гребля, даруйте, є водосховище, і вони фактично що змогли зайти на стартові, до стартових хат Первомайського, а от далі буде трішечки складніше, тому що далі фактично що відкрите поле е, по вулиці ось цій Першотравневій, е, десь близько п'ятисот метрів відкритого поля доведеться рухатися окупантам. Е, ясна річ, що їм під силу подальше просування, але воно можливе за рахунок великих втрат, але і це їм під силу.
Також на півдні, окрім Авдіївки, Зе Ес У стримують ворога в районі Мар'їнки. За останню добу українські бійці підбили, вибачте, відбили вісім атак неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. А на Запоріжжі сили оборони дали відсіч двом штурмовим Штурмам окупантів західніше Вербового та Роботиного. Загалом бойові дії на передовій стають дедалі інтенсивнішими. Це поміщають і західні партнери. І, зокрема, верховний представник Є С Жозеп Борель закликав посилити допомогу Україні в цей момент. Він зазначив таке: війна триває, і, якщо можна так сказати, інтенсивність бойових дій зростає. І ми не бачимо світла у кінці тунелю. Кінець цитати. У США також бачать наслідки нестачі військової допомоги. Брак поставок вже позначився на полі бою. Такими враженнями, власне, поділився сам держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він укотре закликав Конгрес проголосувати за пакет підтримки для нашої країни. Каже, що всі члени НАТО дивляться на Вашингтон, тому Штати мають проявити лідерство. Цитуємо. Якщо Сполучені Штати не виконують своїх зобов'язань, то це ускладнить європейцям та іншим країнам можливість продовжувати робити те, що вони вже роблять. Тому я думаю, що це має велике значення, навіть більше, ніж велике. Я вважаю, що дуже важливо, аби ми виконували наші зобов'язання. Кінець цитати. Тим часом Володимир Зеленський озвучив одне із основних завдань року для України у війні з Росією, а саме випередити окупантів у сфері роботи із дронами. Послухаймо, що сказав президент.
Окрема розмова щодо дронів, питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від F P V до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо.
Тож чекаємо на прогрес у виробництві власних дронів. Результат побачимо вже на фронті. Якщо цей випуск вам сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі.